У Рівному затримали зловмисника, який підрізав дитину. Нагадаємо, декілька ударів ножем у шию та грудну клітку отримав 12-річний хлопчик. Після цього зловмисник шпурнув ще й матір та відчима. Трагедія трапилась на вулиці Макарова, коли вся родина була вдома. Батьки і шестеро дітей дивилися телевізор.
Это происходит все мгновенно. Двери открываются, никто даже ничего не понял. Только поняли, когда ребенок захрипел и малый упал. Вот тогда вскочили, мама хотела поднять малого, он ножа в спину. У меня под рукой попалась монтировка, два раза огрел, он убежал. Мне только повредил пальцы.
Зловмисником є знайомий родини. Напередодні приходив у гості і поцупив у хазяїна телефон. Той написав заяву у міліцію.
Его вызвал участковый, сказал, что заява написана и объяснительная написана, что дело идет в суд. Тогда он перед участковым заявил, что он, если заяву не заберут, то порежет всех. Участковый нам даже не позвонил и ничего не сказал. И вот это все внезапно произошло.
Мама згадує, вона саме прасувала у кімнаті. Діти гралися. Раптом з коридору пролунав дитячий крик.
Чула, що Андрій заойкав. Думаю, не поняла, що це він. І зразу так замовк. І дивлюсь, Денис плаче. Як я підходжу, хотіла Дениса, а він ззаді в мене за голову і ножом пхнув.
Як наслідок, мама з ножовим пораненням спини лікується вдома. Її 12-річний син перебуває у реанімації. Хлопчик вже переніс операцію на легені. Чи житиме, лікарі прогнозів не дають.
На даний час стан дитини залишається важкий, відповідає важкості післяопераційного періоду. Ніяких я прогнозів робити не буду через те, що такий післяопераційний період ще може ускладнитися і пневмонією, в силу того, що це була і аспірація, і заковтування крові, відповідно, під час самого поранення. І як піде дитина, я лікар, а не Господь Бог.
Зловмисником є 30-річний рівнянин, раніше неодноразово судимий за крадіжки. Після скоєного втік. Втім, довго переховуватись від правоохоронців йому не вдалося.
Поблизу однієї з новобудов на окраїні міста вони затримали цього чоловіка. Він був доставлений в Рівненський міський відділ міліції. Вже в міліції він почав давати покази. На даний час він затриманий в порядку статті 115 Кримінально-процесуального кодексу України і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання міського відділу міліції.